Слава Україні! Вітаю всіх, хто нас дивиться. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, про головне розповім за мить. Починаємо з актуального. У Тернополі деякі будинки вже кілька діб без електроенергії. Тернополяни обурюються, що через це частина магазинів і аптек не працює, а вдома псуються продукти та холодно. Але найбільше нерозуміння, чому, наприклад, на Миру вже другий день зовсім немає світла, а в районі ринку і не зникало. Ми шукали відповідь у ВАТ «Тернопільобленерго», отож більше дивіться у сюжеті.
Студентка Евеліна живе у гуртожитку на масиві «Дружба». В її оселі електрики немає вже другий день.
Ні чаю попити, ні поїсти зробити. При свічках, ну, вчаться взагалом. Холодно. От єдине, що холодно, дуже остигає кімната.
Тернополяни додають, що без електрики на «Дружбі» не працює більшість продуктових магазинів та аптек. Щоб купити продуктів, доводиться йти кілька кілометрів або ж їхати в центр міста.
От загалом на, в нашому цьому районі ні, А Т Б не працює, Аврора не працює, тільки можна йти от єдине на Мазепи. От, але дуже дивне сполучення. Тут ніде нічого не працює, а там працює.
Три дни вот уже. Конечно, холодильник уже потечет, потек весь. Уже тече все, портится.
Ще більше людей обурює те, що на одній вулиці в декількох будинках може бути електрика, а в інших її доводиться чекати годинами. Особливо у соцмережах люди активно описують ситуацію, в якій доводиться жити останні дні – холодно, без води і з розрядженими телефонами. Причому понад двадцять чотири години так живе певна лише частина міста, а не почергово.
З дванадцятої вчора години до пів четвертої не було світла. Ну, трохи важко вчитися, хоч і вимагають, е, вимагають, наприклад, конспекти, але як ми можемо писати, якщо немає світла? Холодна вода, митися, ну, трохи погано, але що зробимо?
У ВАТ «Тернопільобленерго» таку ситуацію пояснюють тим, що після ракетних обстрілів на початку тижня Всеукраїнський офіс «Укренерго» дає вказівку виключати одразу дві, а то й три черги споживачів. Тож виходить так, що один будинок може знеструмлюватися на вісім, а то й більше годин.
Ці графіки погодинних відключень на, на сьогодні має три черги і доводить, Укренерго доводить нам відповідну потужність, яку нам потрібно знизити в мережі в нашій області, і ми змушені застосовувати одну чергу, дві, дві черги разом, або й три черги. Навіть були такі випадки, що три черги.
Окрім того, в місті є об'єкти критичної інфраструктури, такі як лікарні, розподільчі станції, залізничні депо. Ці будівлі заживлюються постійно, а так як до їх електроліній під'єднана частина житлових будинків, тож і мешканці матимуть електрику.
Графіки погодинних вимкнень не війшли об'єкти, фактично всі об'єкти критичної інфраструктури. На цих лініях десять кіловольт, де є інфраструкту-, критична інфраструктура і приєднані додатково інші об'єкти, які не належать до критичної інфраструктури, вони відповідно будуть з-, мати постійне електропостачання. Ті об'єкти, які, значить, немає від критичної інфраструктури, вони в першу чергу включені в ці графіки і відповідно підпадають під відключення.
У Тернопільобленерго зазначають, що графіки для відключень їм надсилають щоденно. І є сподівання, що вже найближчим часом подача електроенергії стабілізується. Однак просять людей і далі економити електрику.
Науковці, священики та представники України за кордоном обговорювали питання Московського патріархату. У Тернопільському національному технічному університеті зібралися на дискусію. Які тези і теми обговорювали, дивіться в сюжеті Оксани Мацьопи.
Московський патріархат – це одне зі знарядь війни Росії проти України. І підтримувати У П Ц на восьмому році війни – це те саме, що підтримувати ворога. Ці тези звучали від науковців, професорів та священників. Вони у стінах Тернопільського національного технічного університету дискутували про релігійний чинник у війні.
А якщо, власне, сьогодні руський мір, тобто і держава, і Збройні сили, і інституції різноманітні, в тому числі і церква проти нас борються, значить, ми повинні ті інституції якимось чином витісняти за поребрік. Вони не мають права на існування на священній українській землі.
Науковці говорили про те, що церква Московського патріархату десятиліттями готувала підґрунтя для війни проти України, а за останні вісім років лише утвердилася завдяки пропаганді. Тому об'єктивне висвітлення інформації точно на часі.
Є таке об'єктивне нерозуміння того, що, власне, релігійне питання і було одне із, ну, якби, підстав початку такої війни. Чому? Тому що питання, які тридцять років мусували <clears throat> Московський патріархат в Україні, а саме про те, що єдина святая Русь, руський мір, триєдиний, триєдине якесь братство народів і так далі, це і є в основі або ідеологічна основа оцих процесів, які почалися в дві тисячі чотирнадцятому році в Криму, а потім в, на Донбащині і на Луганщині.
Після повномасштабного вторгнення питання Московського патріархату постало гостріше, але потрібні рішучі дії, аби остаточно вирішити цю проблему в Україні, переконані учасники конференції.
Нашою метою є донести, властиво, особливо молодому поколінню, де приховуються такі небезпеки. І це показати з такого наукового підходу. Не йдеться тут про якісь особисті фобії, про якусь ворожнечу чи чогось подібного, але просто назвати речі своїми іменами і сигналізувати ці небезпеки. А очевидно, що далі є вибір за суспільством.
За час війни в Україні продовжують з'являтися інциденти за участі Московського патріархату. На Тернопільщині, нагадаємо, представники У П Ц блокували вхід до храму у селі Колодне і вчинили бійку з парафіянами П Ц У. У селі Бодаки У П Ц, покинувши храм, перейшли служити у глиняну хату. А ще сумнозвісний похід прихожан до Почаєва, який блокували у багатьох селах Тернопільщини.
Очищення духовне потрібно доконче нам нині в період війни і в період думки про відбудову. Очищати свої душі.
Власне, усі дискусійні напрацювання стануть ще одним кроком до ліквідації теми Московського патріархату в Україні, переконані науковці. Першочергово подолати пропаганду У П Ц, а вирішальне слово в темі Московської церкви може бути тільки за владою.
Продовжимо темою ринку нерухомості. Звісно, частині людей зараз не до того, аби купляти житло, бо грошей немає, ситуація нестабільна. Та все ж є ті люди, які потребують нових квадратних метрів, адже старі втратили. Тож вони шукають вигідні варіанти на ринку, зокрема і в Тернополі, або житло в оренду, бо тут ринок трохи стабілізувався. Про це говорять ріелтори.
Нерухомість. Ринок житла переживає непрості часи, та все ж працює. Будинки зводяться, продаються, купуються. Але, звісно, не так, як раніше. У Мінфіні розмістили аналіз ринку нерухомості від одного із маркетплейсів. Так, сімдесят два відсотки відділів продажів станом на кінець жовтня продовжують працювати по всій Україні. Найбільше у Черкаській, Чернівецькій та Тернопільській областях. Найдорожче житло у Києві, найнижчі ціни на квадратні метри у Сумській області. А яка ж ситуація на Тернопільщині? Тут, а переважно люди хочуть купляти квартиру саме в обласному центрі, покупці цікавляться новобудовами із вже готовим ремонтом, кажуть ріелтори.
Зараз почала працювати державна програма «Є житло». Пожвавилися запити квартир в новобудові, бажано з ремонтом до десяти років.
Звісно, якщо ця нерухомість підходить, щоб її брати у кредит. Наразі і забудовники більше здають не сире житло, а вже із ремонтом, адже попит більший. Але складна економічна ситуація змушує людей звертати увагу більше на вторинне житло.
Продаються квартири ті, які продаються нижче ринкової ціни. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ціна на десять відсотків нижча від ринку, то є надія на те, що, звичайно, вона продасться.
Одно- і двокімнатні квартири найбільше цікавлять покупців. Це тернополяни, купують також приїжджі зі сходу України, а також із Харкова, Києва. Але загалом пропозиція у нас перевищує попит.
Приватний сектор, будинки, котеджі зараз трошки впали в ціні і їх вигідно купляти. Їх менше попиту, пропозиції є.
Головне, аби було бажання і кошти. Та вже є позитиви, ринок оренди у Тернополі стабілізувався. Зараз він вийшов на рівень довоєнного періоду. Люди потроху роз'їжджаються, варіантів більше і ціни знижуються. Не усі, правда.
Орендую дорого, знайти гарне важко, але якщо гроші є, все вирішується. Якщо враховуючи те, що раніше було там двісті доларів квартира коштувала, то це було там чотири тисячі, так? шість, зараз це вже вісім-дев'ять. Якщо зарплата лишається та сама, а долар росте, то звісно, що там від тридцяти тисяч віднімати там дванадцять-п'ятнадцять, це вже важко.
Переживаємо як свою нерухомість, оплатити комунальні послуги і так далі. Думаю, що зараз не на часі, хіба, можливо, хтось є якісь.
Постійно цікавимося, бо як переселенці, ну, треба жити десь. Коли приїхали, була велика проблема з тим, щоб знайти житло. Складно житло знайти, чесно. Так то все одно, ну, можливо.
А що можливо?
Тому, ну, можливо, знай...
Можливо, дорожче пропонують там.
ну, дорожче, да, але можливо знайти.
Трапляються квартири, де можна зняти, наприклад, однокімнатні. У нас, якщо вона без індивідуального опалення, то чотири з половиною — п'ять тисяч можна зараз знайти. Двокімнатні там сім-вісім тисяч гривень плюс комунальні.
Та ринок нерухомості, як і всі ми, чекає лише одного – перемоги. Тоді мають запрацювати різні державні програми і житло стане доступнішим.
Я спілкуюся з керівниками банків, і керівники анонсують про те, що будуть гарні кредитні програми.
Віримо, цей час настане незабаром, а поки вкладаємо у наші Збройні сили, аби вони якнайшвидше вибили ворога із української землі.
До інших тем, і, на жаль, сумних, померла остання учасниця боротьби ОУН-УПА із Копичинець Галина Янушевська. Їй було дев'яносто шість років. Ще молодою дівчину відправили на десять років у Сибір, але її це не зламало, і вона продовжила захищати Україну. Сьогодні членкиню ОУН-УПА провели в останню путь у рідному місті. Вічна їй пам'ять. І смертельна аварія. Вантажівка і легковий автомобіль зіткнулися у селі Чернихівці. Водій легківки загинув. Його тіло з понівеченої машини, передній бампер якої вщент розтрощений, витягували рятувальники. Продовжуємо. В Тернопільській області погіршення погодних умов. Снігопад не припинятиметься, тому на дорогах працює спецтехніка. Всього залучили п'ятдесят дві одиниці. Вони очищають державні дороги від опадів і посипають сумішшю від ожеледиці. Минулої ночі працювали двадцять п'ять піскорозкидачів, шістнадцять навантажувачів та одинадцять патрульних авто. А водіїв закликають дотримуватися безпечної швидкості руху, адже ожеледицю і налипання мокрого снігу прогнозують і надалі.
У Тернополі відбувся всеукраїнський освітній форум «Нові виміри безпеки, виклики та рішення». Освітянський захід проводили у Західноукраїнському національному університеті. Про що говорили і яких висновків дійшли педагоги із всіх куточків України? Дивимось. Ректори закладів вищої освіти та науковці з різних куточків України взяли участь в всеукраїнському освітньому форумі «Нові виміри безпеки, виклики та рішення». Відкрив освітянський захід міністр освіти і науки Сергій Шкарлет.
Сьогодні сформували майданчик для дискусій, від якого ми відштовхуємося і будемо формувати певні наші рухи вперед. В нас з вами немає іншої альтернативи. Освіта – це про майбутнє. Освіта під час війни – це подвійно про майбутнє.
Зусилля освітян та науковців зараз мають бути спрямовані на те, щоб зробити нові системи безпеки. Це особливо актуально в час воєнного стану і неабияк потрібно. Найперше – місце для занять, укриття, алгоритм навчань з дому і технічні засоби.
Сьогодні всі зусилля мають бути на те, щоб забезпечити максимальну безпеку для всіх українців, для всіх наших людей, в першу чергу для дітей, для учнів, для студентів. Тобто ми маємо забезпечити надійний тил, а надійний тил – це не просто стабільна економіка, надійний тил – це ще й безпека для людей, для мешканців, і це перспектива майбутнього розвитку. Перспектива – це учні, студенти.
Основна мета Всеукраїнського освітнього форуму – це напрацювати нові рішення для безпечного процесу навчання та модернізації вищої освіти. Те, що обговорення відбувається саме в ЗУНУ, почесно. Освітяни щодня працюють над тим, аби удосконалити процес навчання, подбати про безпеку і при тому дотримуватися навчальної програми.
Саме такі площадки, які організовано на протязі тих двох днів, є дуже вчасними. Ми, ми повинні бути прикладом. І саме міністр освіти і науки Сергій Шкарлет, все міністерство показує, які ми повинні бути центральні органи виконавчої влади. Час надзвичайно складний. Але Міністерство освіти і науки сьогодні – це той приклад, де не потрібно пояснювати, чому ти не зробив, а шукати всі засоби, щоб все зробити для безпекового навчання.
У приміщенні університету міністр освіти і науки Сергій Шкарлет також оглянув представлені наукові розробки факультету комп'ютерних інформаційних технологій та ознайомився з навчальною програмою юридичного факультету, який серед іншого готує спеціалістів із правоохоронної діяльності.
Це осередок, який формує е, ті засади нашої з вами, е, нашого з вами розвитку України в світі, Найсучасніші розробки, високотехнологічні ай ті-технології, технології в частині формування певної безпекової ситуації. І це, ну, якби воно вражає все.
А з нагоди Міжнародного дня студента гості посадили гібіскус. Це дерево символізує стійкість та процвітання, тож всі учасники форуму впевнені, Україна вистоїть, а система освіти вчасно реагуватиме на будь-які виклики безпекової проблематики. До двадцять четвертого лютого вона була студенткою, вірніше курсанткою Одеського університету внутрішніх справ. А війна змінила все. Анастасії Букаревій довелося поїхати з рідного Херсону і знайти роботу, будучи ще студенткою. Працює в поліції. Тернопіль, у який їхала лише на деякий час, став настільки близьким, що вирішила залишитися тут і будувати сім'ю. Її історію дивіться далі.
Анастасія Букарева – курсантка Херсонського факультету Одеського державного університету внутрішніх справ. Дівчина народилася і виросла в Херсоні і навіть не уявляла, що працюватиме в поліції вже на другому курсі навчання та ще й на заході України. Війна внесла свої корективи, як і решті українцям, двадцять четвертого лютого. О п'ятій ранку дівчині зателефонували з навчального закладу та наказали прибути за п'ятнадцять хвилин.
Було моторошно, були сльози на очах, ти не знаєш, що тебе чекає, як буде далі. І тобі просто страшно від того, що буде в майбутньому. Потім нам кажуть, що ви повинні поїхати в безпечне місце, тому що вже літали якісь вертольоти, ми чули вибухи, ми чули те, що відбувається в Херсоні. Ми знали, що ворог вже десь поруч, і нам треба просто їхати. Я дзвоню до мами, і вона їде на машині до мене.
Родина дівчини поїхала до будинку бабусі в Зеленівку. Чотири дні вони провели в підвалі, чули вибухи, гул літаків. Деякі будинки поряд вже були зруйновані, усі боялися завалу. Вирішили все ж повернутися до Херсону в квартиру. З ними поїхав і хлопець Насті, з яким разом навчалася.
Приїхали в квартиру одразу, у нас був коридор дуже великий, ми там розстілили собі подушки, розстілили покривало і просто спали там. Ми там жили, можна сказати, тому що якби дві стіни, всі знали, як воно, що.
Табличка з написом «Діти», лише необхідні теплі речі і собака. Так родина вирушила на Тернопільщину. Там їх чекали родичі. Дорога до Миколаєва розтяглася у триста кілометрів страху і невідомості.
Дорога до Миколаєва займає шістдесят кілометрів, а ми їхали триста, чотириста, точно не пам'ятаю, дуже багато. Об'їжджали селами такими, що ми їх ніколи не бачили і що вони існують. І все було під орками.
Коли на танку побачили український прапор, радості не було меж. Всі розуміли, що таки їдуть у правильному напрямку. З Миколаєва вирушили на Тернопільщину. Курсантка перевелася на заочне відділення до Київської національної академії внутрішніх справ і вирішила йти на роботу в поліцію. Їй запропонували посаду в конвойній службі.
Спочатку було складно, були деякі, може, десь і труднощі. Колектив дуже добрий, нас одразу прийняли,
Одразу розказали, як правильно працювати, що треба робити, які наші обов'язки.
Про Херсон дізнавалася від друзів і родичів через короткі повідомлення у телефоні. Підтримувала зв'язок з одногрупниками, деяким вдалося виїхати. Доля інших і досі невідома. Каже, від новин про звільнення рідного міста перехопило подих.
Мама дзвонить, сльози на очах, чую її голос, що вона каже, ну, все, <laughs> розумієте, все, орків нема, і Херсон наш.
Тернопіль, у який їхали лише на деякий час, став настільки близьким до душі, що вирішили з хлопцем залишитися тут будувати сім'ю і продовжувати працювати в поліції.
Будемо залишатись в Тернополі, це вже точно, тому що що йому, що мені він сподобався настільки, ну, я не знала, я, звісно, я не знала, що є таке файне місто. Я знала, я чула про нього, ну, от, знаєте, скільки я тут вже, немає слів сказати, який він класний.
Продовжуємо пічки, буржуйки та котли. Усе для того, щоб українським захисникам було тепліше на фронті, роблять дітки із Заліщиків. Відвідувачі Центру науково-технічної творчості разом із викладачами майструють для воїнів найнеобхідніше. Зараз юні авіамоделісти розпочали виготовляти квадрокоптер. Напередодні діти долучились до збору коштів на дрон «Мавік два», який вже передали військовим Збройних сил України. Ну і під час повітряної тривоги школярі з дружби вносять свою лепту в захист рідної країни. В укритті діти плетуть маскувальні сітки для захисників. З таким поколінням українців не здолати жодному ворогу. І на завершення ще одна приємна новина. Український борщ серед кращих на кулінарних змаганнях в Японії. Наш борщ переміг у номінації «Найкраща національна страва з місцевих продуктів». Конкурс відбувався в Японії. Україну на фудосвітньому форумі представляв шеф-кухар, амбасадор українського борщу в Сполучених Штатах Америки Дмитро Марценюк. На цьому у мене все. Дякую, що в цій годині ви були з нами. Отож, вдалих вам вихідних і вірте в перемогу України. Все буде добре.